Всім привіт! Давненько на моєму YouTube каналі не було відеороликів, тому сьогодні вирішив записати вам таке незвичайне відео про криптовалюту, а саме відео, чому саме зараз починати вигідно свій товарний бізнес з Китаю в Україні. Тобто, чому саме зараз не пізно починати свій інтернет-магазин з перепродажу товарів з Китаю, з такого сайту, як 1688. Сьогодні вам про нього розкажу детально і покажу. А хто новачок на цьому каналі, то у мене відео в основному виходить про криптовалюту. Я вже на ринку більше чи понад один рік, тобто у мене є трохи досвіду. Тому якщо вам також цікава тема криптовалюти і трейдів, інвестицій, то підписуйтесь також на цей канал. В сьогоднішньому відео я вам розкажу про товарний бізнес, розкажу про всі аспекти та основи товарного бізнесу, як це все продавати в інтернеті з заробітком вдвічі від вкладення, а то й втричі. Та покажу на прикладі, чому це все безпрограшний варіант, а тобто чому саме ти не зможеш просто ніяк прогоріти на даному бізнесі, якщо підбереш саме той товар, який ходовий. І так, давайте вам розкажу основи бізнесу з Китаю. Як працює система доставки, як працює зовсім сама система. Тобто я торгую на платформі 1688. Це така китайська торгова платформа, де китайці торгують між китайцями. Тобто, наприклад, ви можете взяти, наприклад, сайт AliExpress, там також дешево продають, і також китайці продають. Але розумієте, проблема таких платформ, вони продають нам, європейцям. Тобто вони свій товар продають нам, європейцям, вже з націнкою вдвічі, втричі товару. А на платформі 1688, Taobao, інші також китайські платформи, де китайці торгують між китайцями, то націнка там менше, бо китайці, вони якби між собою торгують, і там якби у них дешевші ціни. Я не знаю, чим це описати, але ціни там дійсно дешевше. І, наприклад, якщо ліхтарик одну штуку можна на Аліекспресі купити там за 100 гривень, то тут оптом можна взяти, наприклад, 20-30 гривень за одну штуку. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, що тут явно ціни дешевше. Ну і як тут зовсім відбувається доставка з таких сайтів? Перше, ви маєте отримати юані на свій рахунок. Тобто у вас має бути відкритий гаманець китайський, ви маєте отримати на нього юані, бо китайози з даного сайта не мають ні доларів, тобто я пробував стільки разів в доларах купити, в криптовалюті купити товар, але розумієте, немає просто грошей, китаєць, доларів там і так далі, щоб оплатити якби товар. Ви маєте мати тільки юані на своєму рахунку. Добре, ви отримали юані на своєму рахунку, далі ви маєте знайти свого доставщика, якби свого посередника, який відправить вам товар в Україну. Тобто, як це все працює? Наприклад, китаєць, він відправляє на склад в Китаї, тобто, як ви купуєте у постачальника китайози, наприклад, товар, там, умовно, там сумок 50 штук.
Цей китайоза відправляє потім вам цей товар на склад китайський. Тобто він в Гуанчжоу може знаходитись там, в общем, в різних городах, там, провінціях. Відправляє, і у вашого цього посередника, який приймає цей товар на своєму складі, має переправити вам в Україну. Тобто у вашого посередника має бути свій склад в Китаї. І оце якраз проблема знайти от того самого посередника, який переправить вам товар. Скільки я його шукав, півроку, як починав займатися цим бізнесом. Також проблема знайти цього посередника. Добре, ми знайшли посередника, який нам переправить товар. Наш план дій. Ми отримали юані, оплатили посилку. Цю посилку ми нам відправили на наш склад. Наш посередник переправляє нам цю посилку в Україну. І тут також є момент. Я тупанув, пам'ятаю, десь декілька місяців назад. Я замовив, коротше, товар на десь приблизно 300-200 доларів. А у нас в Україні діє обмеження. Якщо посилка коштує більше 150 євро, то ти попадаєш під податкування, ти платиш 30% від суми посилки. Тобто, якщо твоя посилка коштує більше за 150 доларів, то ти маєш платити податок 30%. Тобто, якщо там твоя посилка, умовно в твоїй посилці 300 доларів, да, то ти 30% додаєш, стільки ти маєш заплатити за податкування. Це 10% на податки і там 20% щось ще на якусь херню. В общем, 30% з нас хочуть згрібти грошей, тому якщо ви вже знайшли спосіб, як замовляти, то, будь ласка, не попадіться на оцей трюк. Я попався, блін, дуже жалію, втратив, можна сказати, кошти трохи. Но то таке, з досвідом приходить. І далі, як реалізувати товар в Україні. Ви могли бачити дуже багато відео, може хто з вас цікавився, купував курси по товарному бізнесу, які коштують там по 700, по 800 доларів. І я також купував ці курси, і мені постійно там розказували, що треба там платити програмісту за сайт, цей програміст потім цей сайт викладає, ти платиш рекламу, і дуже багато заморочки, головняка, ти продаєш потім на Європу цей товар. Да, є один із зіян цього способу, це те, що вам буде товар доставлятися довгенько. Але розумієте, якщо ви знайдете підхід, як правильно продавати товар з Китаю в Україні, ви можете дійти до таких об'ємів, що у вас поставки будуть кожного тижня. Тобто кожного тижня до вас буде приїжджати товар. І тоді у вас постійний асортимент буде, у вас буде як магазин. От, а з приводу того, що там сайт, ти купуєш, реклами і так далі, розумієте, якщо товар він дійсно ходовий, якщо товар дійсно потрібний людям, повірте, ніякі реклами в інстаграмах, ніякі реклами в фейсбуках вам не потрібні, вони просто не потрібні. Якщо товар дійсно люди хочуть купити, якщо ви дійсно продаєте по вигідній ціні, якщо він дійсно якісний, то повірте, ніякі реклами навіть не потрібно купувати. Навіть в OLX будуть купувати у вас цей товар, розумієте? Я, наприклад, як я реалізовую товар в Україні? Я просто викладаю його на OLX. Я купую товар по такій ціні, що в Україні нема ніде дешевше товару, ніж я продаю. Тобто Ну і також давайте побалакаємо про такий аспект, як продавати в роздріб і оптом продавати. Також можна продавати як і оптом, так і в роздріб. Дивіться, коли ви купуєте з Китаю, наприклад, там умовно сумки там по 400 гривень ви купили там умовно там 50 штук. І далі, коли до вас вони приїхали, у вас є вибір. Продавати їх оптом або в роздріб. Як це оптом в роздріб? Хто не в курсі, в роздріб це коли ти окремим людям продаєш. Тобто, наприклад, людина купила клієнт, ти, ну, відправив одній людині. Купила клієнт, там відправив іншим. Тобто різним людям. А оптом одна людина, наприклад, у вас хоче купити там 10 штук, 20 штук. Або хоче всю партію купити у вас. Але ж коли у вас купують оптом, у вас націнка менша. А коли купують в роздріб, у вас націнка більше стоїть. Тобто заробляєте ви якоби більше, коли в роздріб продаєте, але продаєте ви довше. Тобто ви явно будете довше продавати. А коли ви оптом продаєте, у вас націнка менше, але у вас оборот стає швидше. Тобто, коли ви продаєте оптом в Україні, але з меншою націнкою, у вас буквально там за декілька днів його розкупили там всю партію, і ви ще замовили. А коли ви в роздріб продаєте, у вас, да, буде більше грошей, але оцей цикл, якби купив оптом, до тебе посилка поки приїде, поки цей, він трохи замедляється. Ну, правда, у вас грошей буде більше. Ну, я торгую більше як оптом, тобто я скупив, все, сразу пару днів партію продав, там, скупив, продав, тобто оцей оборот роблю. І чому саме зараз вигідно починати свій магазин? По-перше, конкуренція, я б не сказав би, що дуже, дуже сильна, бо зараз нема таких продавців, які дійсно дуже дешево продають. Тобто, я не кажу прям дешево, що ти робиш націнку на товарі там 100-200 гривень, ти робиш націнку вдвічі. Просто повірте, наприклад, можна знайти такого постачальника, який дуже дешево свій товар продає, а у нас в Україні він по 4, по 5, ну, вчетверо, в п'ятеро продається дорожче. І можна навіть націнку зробити вдвічі дорожче, і все одно буде дешево. Тому саме зараз вигідно починати цей товарний бізнес в Україні, продавати саме на українському ринку. Я вже як півроку почав цим займатися. Півроку назад у мене виходило, чи навіть 7 місяців назад виходило відео, як я замовляв з Alibaba сайту. Але я ж сам не в курсі то сильно був, що цей сайт, да, можна на тому сайті купити там, ну, оптом, да, скупитися там, не знаю, 30-40 там окремих речей, да, які хочеш купити. Але ж то сайт такий, що китайці продають, тобто є, ну, європейцям, тобто виходять на масовий ринок, а не торгують між собою. Тобто я вже по націнки купив і там єлі здихався, коротше, з першого товару, який купив. Ну а вже потім, як я десь декілька місяців рискав по інтернету, я купляв курси багатьох людей, я сам шукав способи, як це все робити. Як я дізнався, як дійсно замовити з Китаю, то у мене пішов заробіток.
Ну, давайте я вам покажу на прикладі, як це все робиться. Ну і цінову політику покажу в Україні, по скільки продаються сумки. Тобто ми будемо зараз розбиратися, які продаються сумки. Це може бути різний товар, який вам захочеться купити. Тобто, якщо ви підберете товар, який дійсно буде ходовим, це може бути і кофти, і, там, і куртки, і шапки. В моєму випадку це сумки. Давайте подивимося, скільки вони коштують. Так, одна сумка 53 юаня коштує. 53 юані — це 36 гривень. Умовно, з доставкою приблизно 410-420 гривень буде коштувати одна нам штука. І тепер відкриваємо пром. Забиваємо сумка ГЕЗ, ну тобто ту, яку ми будемо продавати. І дивимося, що бачимо 1300, 200, 1500, 1500, 1550, 1550. Тобто, я думаю, гортати далі сенсу немає. Ну, все ж таки, давайте прогортаю. Тобто, в Китаї ми можемо купити одну пару за 410, а тут продаються вони по 2000. Добре, давайте відкриємо OLX. Якщо відкрити OLX і полистати, то ми бачимо 1000, 1200, 1200, 1000, 1900, 1600, 1000. Тобто ми бачимо, що менше за 900 гривень жодної штуки немає. І навіть якщо ми, не знаю, купимо там і не хочемо тримати довго цей товар, ми за 700 гривень його просто розпродамо отак просто, по щелчку, в різницю. Чи оптом, не знаю, нас просто його заберуть моментом. Тобто, якщо у вас є окрема чітка послідовність, що, де, як робити, тобто будете як по бумагі, так сказати, робити, крок за кроком, то все у вас вийде і кожен з вас почне заробляти. Це те саме, як в трейдингу. У тебе прописана своя стратегія, і ти по ній торгуєш. Тільки це, ну, товарний бізнес. Тобто, в тебе є чітка послідовність, по якій ти скупляєшся, по якій ти продаєш, по якій ти там, наприклад, клієнтам відповідаєш. Тобто, це все ти маєш знати, щоб продавати собі плюс. Ну і в кінці кінців я запрошую тебе на онлайн-курс. І сразу хочу сказати, що я з вас не буду здирати грошей. Я просто поділюсь своїм досвідом і розкажу, як дійсно купити товар. Тобто я вам розкажу покроково, там на пальцях покажу, як це все здійснити, тобто як собі перекинути гроші в юані, як це все зробити, тобто як знайти постачальника, який вас не обдурить. Тобто всі аспекти, весь свій досвід, який я за 7 місяців здобув, я викладу собі в коштовний курс. Я думаю, 1000 гривень це не дуже багато, бо я знаю людей, які там і по $700, по 600. За 1000 гривень я вам розкажу, як знайти прибутковий товар, як купити товар в Китаї оптом без комісій та додаткових витрат. Дам свого постачальника, посередника, тобто який нам переправить з Китаю товар в Україну. Ну і поділюсь своїм досвідом, розкажу, що потрібно указати при купівлі оптом. Тобто там з податкуванням, то, ну, такі всі нюанси, такі тонкості, які знадобляться вам для співпраці з китайцями.
Якщо тебе зацікавило, то я залишаю знизу свій телеграм-канал, пиши мені з приводу курсів, буквально моментально відповідаю. І чому ж я його продаю коштовно, чому я не безкоштовно вам інформацію викладаю? Розумієте, я стільки часу витратив на те, щоб дізнатися, як скупитися з Китаю, то мені просто не хочеться безкоштовно це віддавати. Ніде немає безкоштовної інформації, покроково, так, step by step, як скуплятися з Китаю. Ніде немає цієї інформації. Скільки не рискав, її ніде нема. Тож я думаю, що 1000 гривень — це якраз не дуже велика сума, за такий багаж знань. Тобто за 1000 гривень ви повністю від нуля, так сказати, дізнаєтесь, як можна скупитися з Китаєм і вже почати продавати його, цей товар, який ви купили в Україні. Тому всі контакти в мене знизу в описі під відео. Також у мене є свій телеграм-канал по криптовалюті, де я викладаю свої сигнали. Ну, не сигнали, а викладаю, де я відкриваю свої угоди. Мої подальші торгові плани також там присутні. От, також мій інтернет-магазин, Телеграм я залишаю знизу, Інстаграм, також свій інтернет-магазин. Я там цим способом перепродажу з Китаю за місяць приблизно заробляю по 7-6 тисяч. Трохи виходжу зараз на інший об'єм, тому зараз такий заробіток. Думаю, вийти на заробіток приблизно 1000-2000 доларів. Ну, то вже не суть, потім може якось запишу відео, як заробив свою першу тисячу і так далі. Ну, то не зараз. Всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Скоро буде нове відео. Всім пока.